How do you imagine the forces of evil?
A pig's face. Warts all over, and a nasty smell coming from its mouth. Kinda like your mum.
My mum's dead.
Yeah, so's mine.
Hmm.
Хто би міг подумати, що щастя придумали ще в Чехії п'ятнадцятого століття, і заключалось воно у зборі крапиви в лісі бухим посеред ночі в повному лицарському обладунку, і все це українською. Сім років тому студія «Бойова кобила» показала світу, що не вміє ділати ігри, але ідеї у них ахуєнні. І людям прям понравилось, вони милися в бадьї, як могли, кололи свиней сокирами, грали в кості, грали за жінку в D L C, ні, ну з последнім перегнув. І вихід другої частини був лише питанням часу і денег. Kingdom Come два, духовна рідна до Stalker два, бо всі розраби в Чехії, тримала людей у виснажуючому очікуванні, всі терпіли як могли, хтось колов у венку продукт ігросодержащий повністю на русском языке і кодився на ньому теж. Інші ж відправляли в Чехію вози з золотом і незайманими дівчатами, аби лише отримати локалізацію. А хейтери із нетерпінням чекали нову забаговану ігродемку, де F P S буде нижчим за середній срок життя в п'ятнадцятому столітті. Але вийшла вона, саме та гра, яку розробники обіцяли. У перший раз. Ось воно, те саме середньовічне рагулялово на просторах прекрасної Тернопільської області. Чи як там за межами Києва все виглядає. Зразу видно, весь бюджет на ігру пішов, навіть картинок у вступ не ставили, одна тільки різьба по кухонній досточці. У, прям так сходу. Раніше, коли батя в туалеті зачинявся, це вже була радість для осадних діл мастера, а тепер крепості отлітають, як обойма з пулемета. Парні тут спортивні, он даже за поручень не тримається. А якщо за короля не голосував, то можна за нього не воювати? Пролог зустрічає нас буквально там же, де й залишила минула гра. Що, не помниш де? Ну зараз я тобі тарілку сюжета за шиворот та вилью, навчишся в ігри у мене грать. Генрі з дуркуватого хлопця виріс у серйозного чоловіка, як мінімум зовнішньо, тим часом як пан Птачек все ще тримає планку п'ятнадцятирічного придурка. Зразу відповім на одвічне питання, як же звати головного героя Генрі, Індро, Індржих чи...
Шукальбач скракавучкака.
Я вибрав друге, бо в дебільних іменах тут конкуренцію нав'язують. Як і в минулій частині, тобі дають набрати стартових рівнів у різних сферах, помірятися шпагою, зіграти в кості на колбасу і помить попу.
What's the matter? Females!
А бульбашки теж жінки пускають? Діставай, цицяндри, Любаво, молока парного мені кортить. Ціла одна потужна сцена плавання із наглядним поясненням, чого у грі його більше не буде.
Пролог прекрасно справляється із введенням тебе у всі минулі перипетії ігрового сюжету, а де для повного розуміння обставини персонажа не вистачає ще флешбеків, де ти говном хату німця закидуєш і пиво баті носиш. І ще в процесі втечі ми падаємо зі скелі, і наш підпільник Індрат втрачає більшість навичок, аби нам було чим зайнятися по ходу гри. Ставити курс каральної кулінарії прямо в пролог було мудрим рішенням, але чогось їм не вистачає. Окремо можна виділити систему діалогів, де ти вже не лише рицарь Альфонець і йобнутий тікайте, а й прямо впливаєш на відношення персонажів до тебе, задаючи неприємні питання чи розділяючи їх думку, що по ітогу впливає на щось. Модельки тепер хоч картиною з них пиши, ти прям відчуваєш кожну морщинку та рік, проведений в Україні після двадцяти п'яти. А бруди з кров'ю ще й рівним шаром розмажуться по не менш деталізованим фуфайкам та броні. Ще й ен пі сі не впустять можливості прокоментувати твій зовнішній вигляд.
Hey, did you forget your clothes somewhere?
Aye. At your mother's place when I was shagging her.
My word.
Комп'ютерні організми, в принципі, стали більш пропрацьованими. Їм тепер не байдуже, які двері ти відкриваєш, і чи не зникло щось із хати, де тебе бачили раніше. І чи має відношення закривавлений Індро до гори трупів навколо. І якщо на сто дойобів вартового відповісти чемно, то на сто перший він може сказати тобі щось хороше, але не хоче.
Light a torch! Ah, oh, you're ugly. Now I know why you wanted to be in the dark.
Боївка або ж хулі ти на перестрілку з мечем приперся, претерпіла деяких змін. Голландський штурвал утратив два направлення і блок переїхав на кнопку миші. Тепер без проблем можна воювати одною рукою, залишивши другу для тримання пива. Ну це автентичний гумор і гра ж про Чехію. Механіки контрударів заставляють більше слідкувати за рухами ворога, а не одним глазом паралельно ще комбо з бумажки підглядувати. Бо це можна зробити на паузі прямо в бою. Якась зброя тепер сидить і плаче з усього трьома ударами, а якісь дозволили сісти за стіл до дорослих хлопчиків. Але собаку все так же краще використовувати, як булаву, бо іншої користі від неї мало. І прицілювання по наконечнику – це, мабуть, найкраща зміна в геймплей. Я не буду плюватися жовчу на тих, хто навіть так не може прицілитись, бо вони з високою вірогідністю для продовження свого роду не попадуть. На відміну від минулої частини, це вже не розбірки за крадену свиню на місцевому хуторі, а повномасштабна пригода, від якої залежить доля усієї Богемії. І на її фоні ми носимо мішки. Де? Мішки тепер повноцінний елемент сюжету. Нема чим платить в карчмі, носиш мішки. Треба почать велику серію квестів, спочатку поноси мішки. Пішов по етапу, носиш мішки. Треба розкрити важку долю персонажа. Послухай його, поки несете разом мішки. Вавра, поки сюжет писав, напевно, теж в мішку сидів. Да твою ж мать. Як я вже й казав, масштаб гри виріс, тож і полігонів для відточення навичок різанини у головного індроя побільшало. І неважливо, хто перед ним – мухомор, вовк, людина, жінка чи цигани, воно буде вбите, обібране і з'їдене. А послідовність цих дій залежить лише від вас. Архітектура зробила крок уперед, і це не лише тому, що тут замок на замку і хутором поганяє, покращило саме їх наповнення, бо воно стало багатшим на деталі.
Хоч це і створює певні проблеми при експропріації чужого майна, бо якщо в минулій частині кожна корзина мала свій інвентар, характер та мінімум дві сторінки лору, то тепер усе зліплено в одну велику купу, але іноді намагається обманути тебе, підклавши поряд окремий мішок. Блять, мішки. Ковка, ну, вона є, але якщо ви користуєтесь нею частіше, ніж раз на вісім годин реального часу, вам треба сходити траву потрогать, бо вже наводчик контужен, точність знижена. В цілому, прекрасний відкритий світ має безліч цікавих квестів та активностей. Тут і порох робиш, і жінку з біди рятуєш, за фрачехами реп читаєш, пірамідки строїш. Даже з ружжа в циган дають постріляти. Баги у грі є і немало, десь графічні, десь дальність промальовки, десь в діалогах камера по персонажам промахується, ну і пізділовки на сходах — це окремий вид збочень. Але завдяки неймовірній атмосфері й зануренню в ігровий сюжет. Пиши в коментарі свого улюбленого маркграфа Богемії, став лайк, підписку, купляй індульгенцію для твічату ББ.
Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович.